Всім привіт! Давно ми з вами не розглядали ноутбуки, та час виправлятись. І сьогодні ми з вами розберемось, як правильно вибрати ноутбук для навчання. Цей клас ноутбуків є найбільш доступним і на перший погляд досить просто вибрати гарний варіант. Але є багато нюансів для різного роду навчання, які варто врахувати, щоб школяр або студент отримали саме те, що їм необхідно. Тож ми проаналізували ринок ноутбуків і зібрали основні поради, на які характеристики, параметри слід звертати увагу при виборі. Тож погнали! Перше, що потрібно дізнатись, які саме задачі будуть виконуватись на ноутбуці. Це буде текстова робота в Word, створення таблиць і презентацій в PowerPoint, чи програмування, робота з фото і відео. Саме від цього буде залежати подальший вибір характеристик ноутбуку. І спочатку розглянемо ноутбуки для роботи в простих задачах, і для них не потрібен якийсь дуже потужний процесор. Можна навіть обмежитись Intel Celeron, Pentium чи ай три десятого покоління, або A M D Athlon, Ryzen три чотиритисячної серії. Але ці процесори дуже обмежені і в разі необхідності не зможуть забезпечити продуктивністю в більш складних задачах. Оптимальним варіантом буде вибір ноутбуку з процесорами Intel Core ай три одинадцятого покоління та новіше і A M D Ryzen три п'ятитисячних серій. І чим новіше покоління процесору, тим краще буде не тільки продуктивність, але й енергоефективність. Та якщо буде робота в складних для заліза ноутбуку задачах, слід вибрати девайс як мінімум з Intel Core ай п'ять одинадцятого покоління або Ryzen п'ять п'ятитисячної серії. Це надасть запас потужності і відкине необхідність змінювати пристрій найближчі кілька років. Відеоприскорювач потрібен лише для кількох випадків, якщо ноутбук купують для відеомонтажу або для ігор. Так, студенти та школяри полюбляють грати в сучасні ігри. Якщо ви, як батьки, не проти цього, то купуйте ноутбук з відеоприскорювачем Nvidia джі ті екс шістнадцять п'ятдесят, ар ті екс двадцять п'ятдесят або тридцять п'ятдесят. Це оптимальне рішення по співвідношенню ціна-продуктивність. Після вибору процесору та відеоприскорювача час перейти до пам'яті, а саме оперативної, бо від неї буде залежати, скільки програм буде запущено одночасно, та як швидко ви до них отримаєте доступ. На цьому параметрі не варто економити, тому звертаємо увагу на моделі мінімум з восьми гігабайтами ді ді ар чотири оперативки. Для сучасних систем і програм потрібно й чимало місця на накопичувачі, тому обов'язково вибираємо модель з ес ес ді дисковим об'ємом мінімум двісті п'ятдесят шість гігабайт. Навіть якщо ноутбук купуєте виключно для навчання, цей параметр дуже важливий. Далі екран і габарити. Тут все залежить виключно від ваших уподобань. Компактні моделі буде зручніше транспортувати кожен день без втоми для спини і рук. Ноутбуки з діагоналю п'ятнадцять та більше дюймів будуть зручніші в роботі, але їх вага буде в середньому на триста-чотириста грам більша, ніж моделі з екраном тринадцять-чотирнадцять дюймів. На рахунок типу матриці можна завжди вибирати ай I P S – це дуже якісний екран, який не викличе втому в очах. Але якщо навчання буде пов'язане з редагуванням фото чи відео, то потрібно звертати увагу на охоплення кольорового діапазону S R G B і D C I P три. Чим ближче ці параметри до ста відсотків, тим більш точна буде передача кольорів. Ну і на цьому можна завершувати відео. Сподіваюсь, наші поради будуть корисні вам при виборі нового ноутбуку. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео на каналі Алло. Бувайте!